Уже зранку до травматологічного відділення Ужгородської міської лікарні черги. Щоправда, невеликі, але пацієнти запевняють, кількість потерпілих може збільшитися, бо через ожеледицю в обласному центрі пересуватися вкрай складно. У результаті чимало травмованих.
В воскресенье упала возле подъезда на этой слякоти. Вот, пожалуйста, растяжка, шахта.
Ага, і там взагалі не підсипано вулиці?
Нет, там все порастаяло во дворе, и там кошмар.
Також до медзакладу сьогодні привезли літню жінку, одразу відправили на рентген.
На стол. Ложитесь, все, опускайте яйцо до яйца.
Донька потерпілої каже, що випадок з мамою також стався через ожеледицю.
Це моя мама, вона йшла за пенсією, з сторони двора заходила і підскользнулася і впала біля 16-етажки. Я навіть нога, навірно, на ногу впала і поламала. Чи що, зараз лікарі нам скажуть точно.
17 січня тільки до 11:30 до травмпункту звернулися вже 15 осіб. Із них троє постраждали через ожеледицю. Декотрі пацієнти називають свої причини, наприклад, невдале катання на ковзанах та інші. Щодня відділення приймає близько півсотні людей.
Найчастіше це променево-зап'ясний суглоб, забої, переломи, розтягнення зв'язок і гомілково-ступневий суглоб. В середньому у нас за день десь біля 40-50 чоловік виходить. З погодними умовами в середньому за день біля 6 чоловік. 6-7 чоловік такі, що з вуличними травмами.
Медики вкотре застерігають бути пильними та дотримуватися правил особистої безпеки, а комунальники продовжують посипати вулиці попри нарікання щодо бездіяльності.